Тиск, може, головна біль, якби отак от.
Так розповідає про своє самопочуття Міла, яка з 9 до 21 працює в одному з кіосків Полтави. Щоб не перегрітися, доводиться час від часу виходити з приміщення, каже жінка.
Там у мене холодочок, але там парку все одно. Ось сонечко повертається, ми то під ялинкою, тоді повертаємося туди на лавочку. Там вітерець інколи, якщо вітерець є, то він провіває. Це дякувати Богу, що в нас ще ми під деревами знаходимося. Як в нас є точка там на стадіоні, так там взагалі як ну, нема ніде ніякого захисту, тіньочка.
Тривале перебування на сонці або в тісному приміщенні може викликати такі небезпечні стани, як сонячний і тепловий удар, говорять лікарі.
Це може проявлятися головним болем, запамороченням, нудотою, блювотою, навіть до втрати свідомості. Сонячний удар – це є таким різновидом теплового удару, коли температура тіла перевищує більше ніж 40 градусів.
А ось продавець морозива Андрій каже, у пік спеки може зайти до закладу харчування поряд.
Це важко, але стараємося насамперед зберегти наше здоров'я.
В першу чергу це головний убір потрібно, капелюх, панамки, ну, все, що прикривало б голову для того, щоб захистити себе від прямих сонячних променів. Ну і підтримувати водний баланс.
У разі підозри на тепловий чи сонячний удар не варто відкладати звернення по медичну допомогу, радять медики. Важкі форми можуть призвести до серйозних порушень роботи органів і систем організму.